Незважаючи на примхи погоди, а саме дощі та зливи, Красноградщина продовжує жнивувати. Однак темпи зернозбиральної кампанії помітно уповільнилися. Аграріям доводиться постійно очікувати сприятливої сухої погоди. Детальніше про особливості процесу жнив у Красноградському районі розповідає начальник управління агропромислового комплексу райдержадміністрації Анатолій Берднік.
На полях визрів хороший врожай, види на врожай задовільні. Озимі культури перезимували, вісімдесят відсотків площ перезимувало, дійшли до врожаю. Опади, які пройшли, вплинули позитивно на формування врожаю. І сьогодні хлібороби розпочинають збиральну кампанію. Приступили до жнив четвертого липня. Перше підприємство у нас товари фірма «Піщанська» вийшла в поле при вологості, яка ще не дозволяла збирати без досушування, але в них є обладнання, на якому досушувати, тому вони розпочали раніше, щоб площа значна, в них найбільша, дві з половиною тисячі гектар ранніх зернових на десять комбайнів, це двісті п'ятдесят гектар по нашому району, але в них є ще площі в Первомайському районі господарства, тому вони розпочали дещо раніше. На сьогодні, станом на чотирнадцяте липня, практично вийшли в поле всі господарства, вивели свою зернозбиральну техніку. Зібрано на сьогоднішній ранок дванадцять відсотків раннього клину, в тому числі озимої пшениці двадцять два відсотки. Ну, перші показники врожайності, можна сказати, ще це тільки попередні, тому що розпочинають з площ, які трішки гірше і по врожайності, і по видах, вони раніше визрівають. Ну, тим не менше, на сьогодні в цілому рання група зернових дає врожайність з гектара сорок і одна десята центнерів з гектара. Якщо говорити по культурах, то розпочали і озиму пшеницю, і горох, і ячмінь ярий. Якщо говорити за озиму пшеницю, на сьогодні поки що врожайність попередня, і вона коливається від тридцяти центнерів з гектара по трішки гірших підприємствах, які фінансово менше були забезпечені для виконання всього комплексу агротехнічних заходів. І коливається понад п'ятдесят центнерів у нас по проміню, ПАО «Промінь», ПАО «Заря» п'ятдесят шість центнерів на сьогодні отримують. За п'ятдесят центнерів товариство «Ранок», хлібороби товариства «Ранок», стовп «Мрія» за п'ятдесят центнерів. По гороху, ну, на жаль, поки що врожайність вісімнадцять центнерів. У нас фермерське господарство «Шанс». Ще не приступили, дев'яносто один гектар гороху посіяно по ПАО «Промінь».
Це, по суті, весь горох. І ячмінь розпочало підприємство «Сто Мрія», майже сорок центнерів, тридцять вісім і п'ять десятих на сьогодні дає ця культура. Як складеться в подальшому, ну, в ячміні більш та культура, яка попала під запал, то врожайність, на жаль, буде трішки меншою, ніж тридцять п'ять центнерів. А по озимій очікуємо все-таки вийти на кращі площі і зібрати за п'ятдесят центнерів. Ну, в минулому році ми зібрали п'ятдесят шість центнерів озимої пшениці. Очікуємо і в цьому році озимої пшениці зібрати стільки ж. Техніки достатньо, вистачає на збирання. Механізаторів, в тому числі комбайнери, підприємства забезпечені повністю. Відпрацьовано заробітну плату під час збирання, під час проведення жнив. Вона трішки вища, ніж в минулому році, незважаючи на те, що матеріально-технічні ресурси подорожчали, керівники господарств приділяють увагу з тим, щоб підвищити заробітну плату. Розрахунки за оренду сьогодні підприємства розпочинають разом з початком жнив, будуть видавати і зерно, натуроплата, тобто буде проводитися. Лідерами у нас по розрахунках на сьогодні є підприємство ПАОП «Промінь» п'ятдесят шість відсотків. В цілому по району на сьогодні стан розрахунків шістнадцять відсотків. Але керівники господарств запевнили, що з початком жнив ця робота буде пожвавіє і розрахунки підуть більш планомірно і, ну, темпи будуть підвищені по стану розрахунків. Сьогодні завдання заготувати з урожаю, забезпечити повністю себе насінням. У нас достатньо посіяно насінницьких посівів, більше двох з половиною тисяч гектар, тільки озимих культур, що дасть можливість забезпечити на сто відсотків себе насінням. І в першу чергу буде приділятися увага і надається увага збиранню насінницьких посівів. Якщо я не сказав трішки за те, що яким образом проходить збирання, то в основному це напряму проводиться збирання площ прямим комбайнуванням. Одне підприємство, яке у нас розпочало трішки раніше, не дозволяло вологість, але для того, щоб загрузити, завантажити зернозбиральну техніку більш рівномірно, це підсобне господарство «Україна» розпочали косовицю в валки і з валків підбирають пшеничку. А всі інші, техніка потужна, вона сьогодні дозволяє в день збирати понад двадцять п'ять гектарів Ранніх зернових. Е, Згідно розрахунків, можливо провести жнива за одинадцять робочих днів, але трішки вибиває з колії е, погода. На сьогодні вже за липень місяць, а це тільки половина липня місяця, випало сорок сім і сім десятих міліметра опадів, е, від норми сімдесят шість відсотків. Ну і попереду ще очікуються е, невеликі опади, тому е, район не може вийти на ті показники по е, продуктивності, які задовільняли б і нас, і самих виробників. Е, Ну, ск- всі складові є для того, щоб зібрати і зберегти зерно, тому все буде зібрано. Може, не так хотіло, як хотілося, але так складаються погодні умови, тут ми не, не можемо на них вплинути. Така ситуація.